Величезний семимісний сімейний мінівен уже у нас в продажу. Renault Espace дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і шість дизель, сто шістдесят кінських сил на автоматі. двісті сім тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, full led оптика, парктроніки триста шістдесят, вісімнадцять легкосплавні диски, безключовий доступ, сліпі зони автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, комбінований салончик, електропривід та масаж водійського сидіння, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, великий екран, Android Auto, Apple CarPlay, електроручник, обмежувач руху, круїз-контроль та багато іншого. Заводське тонування, автомобіль у нас з Європи, розмитнений та сертифікований. Камера заднього огляду, сім місць, складання сидінь з багажника. Автівка вся в оригінальній фарбі. Знаходиться у місті Вінниця. Цінник автомобіля п'ятнадцять п'ятсот. Приїжджайте, забирайте.